Дитячі посмішки, танці, ігри, подарунки – усім цим вчора було наповнене дитяче свято, організоване благодійним фондом кременчуцького боксера та волонтера Сергія Радченка «Ми поряд». Близько 40 діток з числа кременчужан та вимушених переселенців зібрались разом, аби весело провести час та відволіктись від жахливих реалій сьогодення.
Хочеться, щоб наші діти виросли здоровими, нормальними людьми. І таким чином ми їм хоча б невелике свято робимо, де вони можуть розважитись, погратися, отримати подарунки, яким зазвичай вони радіють вдома та присилають зворотні нам листи, подяки, відео, фотографії, як вони смакують ці солодощі або граються тими подарунками, які ми зробили для них.
Свято було неймовірно веселим та захоплюючим. Батьки та діти висловлювали велику подяку організаторам свята і, зокрема, тому, що це дійсно допомагає відволікти малечу від тривог і сирен.
Дуже класно, дітям дуже подобається, весело. Ну, очень много положительных эмоций. Для дітей це дуже багато, потому что мало радости у них сейчас из-за войны. И такие мероприятия поднимают им дух, настроение. Это очень важно. Мені дуже подобається ця організація, потому что уклон идет очень на детей.
Діти відпочинуть, діти розважуться, я думаю, отримають приємні враження, емоції, настрибаються, порухаються, їм буде приємно.
Я хочу подякувати організаторам, побільше робити таких свят для діток. Зараз у нас важкий час, війна, і тому треба приділяти увагу дітям більше, щоб вони не сиділи в комп'ютерах, планшетах, там, а щоб об'єднувалися, грали, якісь ігри, там, танцювали, співали, показували свої таланти, розвивалися.
А маленька Тетянка, яка є наймолодшою волонтеркою благодійного фонду, розповіла, що й дуже важливо допомагати людям, адже вважає це необхідним у наші часи.
На каждой выдаче помогаю, там пакеты раскладываю, коробки иногда даже бывает таскаю. <laughs> Занимаю иногда деток, если там, например, родители ходят, что-то там, им выдают пакеты, я сижу там с детками, возможно. Это очень прикольно, и хорошее дело, и развлечение можно сделать, можно так сказать. Хотелось помочь как-то людям, потому что было жалко и деток, и людей, которые были под обстрелом там, или нету возможности там взять одежду или покушать.
Також Сергій Радченко не лише допомагає діткам розрадитись, а й підтримує, чим може, Збройні сили України. Так, днями благодійний фонд «Ми поряд» передав автівку 3-й ОШП.
На вихідних передали нашим Збройним силам України автомобіль. Це 3-я ОШБ. Автомобіль ми передали джип, великий Range Rover, для того, щоб можливо було поранених відвозити та грузити при надобності знаряддя. Цю машину ми придбали завдяки Нашим друзям Мар'яні Шафро. Вона зараз мешкає не в Україні, але завжди допомагає Збройним силам України, нашому фонду. І також завдяки нам допомагають люди Варта Project, Київ Карфест, Михайло Сопрано, Євгеній Матвієнко. Всі ці люди долучилися до того, щоб була можливість передати хлопцям автомобіль.
Це в черговий раз доводить, що кременчужани – свідомі люди, які допомагають нашим захисникам та наближають перемогу. А завдяки таким дитячим святам малеча хоч на деякий час може відволіктися і зануритися у справжню казку. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.